Ви себе вважаєте щасливою людиною? Згідно з World Happiness Report 2025 року, Україна посідає 111 місце за оцим показником, за індексом щастя. Показник індекс щастя 5,56. От 10 максимальний, в нас 5,56. Трошки більше середини. Це нижче майже всіх наших сусідів. Ну, воно і зрозуміло, що ми живемо в дуже складні часи. Часто люди фокусуються в цих країнах якраз не на чомусь доброму, а на негативному. Тобто показник щастя доводить, що в Україні люди, українці, більше фокусуються на негативних речах. На війні, на економічній складові, на соціальній складові. Все дуже важко, важко і фокусуються саме на важкому. В тому ж звіті є топ-країни. Вже декілька років поспіль Фінляндія і Данія посідають перші ланки. Фінляндія вважається взагалі вже декілька років поспіль найщасливішою країною. Ці дослідження доводять, що там мають культури вдячності за самі прості речі, за самі прості, за природу. Уявіть, от фіни люблять свою природу. Там дуже холодно, я нагадаю. От вони люблять природу, люблять оточення своє, люди люблять соціум. І саме це допомагає їм жити щасливим життям. Вчені з різних галузей давно вивчають і говорять, регулярна практика вдячності не просто покращує наш настрій, а приводить до стійких змін у мозку та загальному благополуччі. Наприклад, дослідження показують, що люди, які свідомо фіксують речі, за які вони вдячні, наприклад, щоденник вдячності. Оцей щоденник допомагає людям фокусуватися не на негативному, а на позитивному. Ви можете на 10% бути щасливішим, якщо ви просто ведете щоденник. Наскільки це, як це працює взагалі? Більше того, ведення отаких ось щоденників зменшує рівень депресії на 35%. Я в останній тиждень слухаю в машині пісню «Як так небо». Там класні є слова. В кінці вже пісні, послухайте її. І, напевно, сенс життя не в тому, щоб чекати, коли закінчиться злива, а сенс життя в тому, щоб навчитися танцювати під дощем. Тобто проблема, ця злива – це як війна. Злива – це проблема, на яку ми не хочемо виходити на вулицю. Ми не хочемо гуляти під дощем, під зливою. Це не прикольно. Це мокро, це слизько.
Але якщо ми навчимося дивитися на ситуацію, що ми її будемо приборкувати, не вона буде володіти нами, а ми будемо її володіти. Ми навчимося танцювати під дощем, і буде як в якомусь там романтичному кіно з парасольками. Знаєте, як буває. Павло, коли пише послання до Колосян в 3 розділі, говорить наступні слова. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані, в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості, навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Три рази, три вірші і три вдячності. Вдячність – це якраз двері до миру. Миру в нашому серці, спокою в нашому серці. Турбот сьогодні багато. І колосяни, до яких пише Павло, теж жили в турботах. Повірте, гоніння першої церкви дуже серйозне. Такі ж турботи, такі ж проблеми. Кожного дня одне і те ж саме. Але Павло говорить, фокусуйтесь на мирі. А щоб отримати цей мир, ключ до двері, яка називається мир, це вдячність, наше прославлення, наші відкриті серця до Бога. Прославлення тут, дома, в навушниках. Прославляйте в серцях і на вустах Господа, якраз прославлення допомагає фокусуватися на ньому, хто і дає цей мир. Дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелія. Павло, апостол, людина, яка насадила в Європі церкви, дякую Богові за людей. Ну просто я дякую Господу тобі за оцих колосян. А я дякую Господу за вас, за Скіменс, за церкву в місті Київ. Я вдячний Богові, що ви сьогодні на цьому місці, що у нас є спільні цілі і спільні бажання нести в цей світ любов, мир, радість і спасення, яке є в Ісусі Христі. Я вдячний Богові, що нас це об'єднує. І Павло про це пише. Це неймовірно. Він вдячний Богові, що він Достукався і якраз врятував цих людей в місті Колос. Неймовірно, що Павло, говорячи про вдячність, там далі вже в цьому листі, говорить, що ми, як людство, як люди, відринули, відкинули Христа і зачинили двері для Бога. Ми зачинили двері для Бога, але Він спустився до нас. Сам Господь, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, спустився до нас. Він побачив проблему, і Він прийшов її вирішувати. Завдяки цьому ми маємо сьогодні доступ до святого святих. Завдяки Його крові, святій Його жертві і Його воскресінню ми маємо сьогодні доступ. І от наостанок я прочитаю декілька таких пунктів, щоб в кінці ми замислились. Статистика говорить, що 2,2 мільярди людей, це понад чверть населення планети, не мають доступу до безпечної води. А ми з вами маємо прямий доступ до питної водички. 2 мільярди людей, це 25% людства, живуть у крайній бідності, у крайній. Настільки, що заробляють приблизно $2 на день. Це десь 85 гривень. Що сьогодні можна купити за 85 гривень? Молоко і булку батона? Що, чи як можна жити на 85 гривень? Так от, 25% всієї планети живуть от приблизно на 2,15 доларів на день. 733 мільйони людей живуть без електрики. А 258 мільйонів дітей у світі не мають змоги ходити до школи. Ми, живучи в країні, яка воює, можемо мати більше, ніж люди, які живуть в умовному мирі. 1,3 мільярда людей з 8 переживають самотність чи соціальну ізоляцію, яка шкодить здоров'ю як 15 цигарок на день. Так говорять вчені, що ця самотність, вона впливає ментально. Ці цифри шокують. Вони сьогодні мені і вам нагадують, що те, що ми маємо, для когось це просто мрія. Мрія мати друзів, родину, роботу, світло, одяг. Все, що завгодно ви сьогодні маєте, для когось, для мільйонів людей, не просто там 10, 20, 30, тисяча, мільйони людей мріють бути на вашому місці. Невже це не причина дякувати Богу кожного дня? В кожній молитві дякувати Богу. Гідно прославити Бога з вдячністю.